сто чотири роки тому на світ з'явився видатний вчений, конструктор космічних апаратів Сергій Корольов. Наукові здобутки вченого, втілені в металі, спочатку вражали, а потім захоплювали планету. Не припиняють вони дивувати та викликати повагу до їх творця і сучасне покоління. Традиційне покладання квітів до його пам'ятника свідчить про глибоку шану та пам'ять житомирян до Корольова.
Ця людина навіки прославила Житомир, навіки прославила всю державу першим польотом в космос людини. Людина з талант, геній, знаменитий конструктор. І я думаю, що це якраз та візитівка, одна з візитівок міста жита і миру. І ми будемо розвивати і міжнародний туризм, і зелений туризм, і якраз музей Сергія Павловича Корольова.
Посадовці переконані, що вшанування пам'яті Сергія Корольова на Житомирщині стане масштабнішим. Особливу увагу приділять будинку музею авіаконструктора. З цією метою обласна влада вже виділила кошти.
Обласна влада шанує пам'ять всіх відомих земляків і особливо Сергія Павловича Корольова. Я хотів би сказати, що для цього Житомирська обласна рада в минулому році виділила відповідні кошти, а якщо конкретно, це двісті вісімдесят тисяч гривень для реконструкції музею космонавтики, музею Сергія Павловича Корольова.
Таким чином, посадовці планують якомога більше популяризувати ім'я світового науковця, тим самим розвивати туризм у місті та області.